Я красива чорненька вуглинка і блискуча, немов намистинка. Я спокійна, мов нічка тиха, і від мене ніякого лиха. Лежу собі, нікого не чіпаю, про небезпеку всіх попереджаю.
Глянь, це що? Якась чорненька цяточка? Це вуглинка, напевно, після багаття залишилася. Хіба вона може бути небезпечною? Така маленька.
Ні, не чіпайте мене, я просто лежу, а з вашою грою я не дружу.
А давай перевіримо, що станеться, якщо її розпалити. А давай, це ж просто для забави.
Я Жаринка, гаряча, вогняна. Тепер я стала дуже, дуже зла. Ви вирішили гратися зі мною? Ну, щойно вирвусь я на волю, я знищу все, що є довкола, будинки, ліс і навіть поле.
Що ми зробили? Жаринка стає більшою.
Що ви зробили? Ха-ха-ха! Мене розбудили. Все більше і більше росте моя сила, і скоро вже виростуть вогняні крила. Як полум'ям стану я знову, пощади не буде нікому.
Ой-ой-ой, що ж ми зробили? Вона така небезпечна. Хочі ж треба когось покликати на допомогу.
Що ж ви, діти, з вогнем граєтесь? Хіба не знаєте, що біда може статися? Сірники не іграшка, це вам не жарти, бо пожежа – це біда, велика і страшна.
Ми не знали, що це так небезпечно. Більше не будемо гратися з сірниками.
Я вже охолола, я більше не зла. Я знову вуглинка, спокійна мала. Я буду лежати в траві собі тихо. Мене не займайте, бо буде вам лихо.
Запам'ятайте, друзі, урок назавжди. З вогнем не грайтеся, щоб не було біди.
Не грайтеся з вогнем, друзі. Це дуже небезпечно.
Молодці, що зрозуміли. Тепер ми всі знаємо, безпека понад усе.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.